У нас дві донечки, у нас старша більш схожа Домініка, вона більш схожа на мене, а ось маленька, вона Бажена копія, вона така татова дівчинка. Вона у нас така любить і дратися, і машинку, і машини поводити. <laughs> Вона така у нас копія. Але вдвох вони, вони татові донечки, вони його чекали, він завжди... У мене є фото, де він їх і на холодильник, і на, там, на, на, на шафу їх саджав, да?
Да. Меня причем когда-то на холодильник садили.
Ну, вони такі, вони люблять, вони дуже активні в нас. Ми почали разом заступати в слідчо-оперативну групу, потім в наряди. Він спочатку наді мною там жартував, звав потім на побачення, але я йому відмовляла. А потім вже в березні дев'ятнадцятого року він мене покликав на побачення, написав мені в соцсеті, і так ми зустрілися, і з цього моменту почали зустрічатися. Ми служили вдвох у Рубіжному, я працювала в одному підрозділі оперуповноважена, а він був експертом-криміналістом. Так ми зустрічалися на роботі. Ми в одну групу заступали. Вже у вересні дві тисячі двадцятого року він зробив мені пропозицію. Я, не задумуючись, сказала так, бо я його дуже сильно любила, ну і люблю зараз. Він мені казав, що він дуже хоче діток, він хоче двох і хоче погодок, щоб щоб в них була маленька різниця. Я також хотіла діток, тому старша дитинка народилася в квітні двадцять першого року. Ми її дуже чекали. Він мене зустрічав із з роддому, хвилювався дуже. Він готувався до виписки, сам готував вдома, сам прибирав, запросив гостей, купив мені також букет ромашок у розовій такій обгортці, подарував мені подарунок, прикрасу. І для нього було це велике щастя, коли йому на руки, навіть є відео, коли йому на руки покла-, ну, дали маленьку донечку. Йому завжди подобалось там знайти якісь цікаві місця. І от ми з ним завжди отак от подорожували. Ну, не десь, наприклад, далеко, а ну, в межах Луганської області, в межах Донецької області. Нам, ну, дуже це подобалось. Я була в декреті, він також продовжував працювати. В Донецьку область ми їздили в Славяногорськ, потім в Ямпіль ми їздили в Дендропарк, також вже з дитинкою. В Лисичанськ ми їздили, там у нас були Голубі озера. Коли почалась війна, нашій дитині було десять місяців. В нас вже в четвертій ранку почались вибухи. Він мене заспокоював, казав, що все добре, що зараз постріляють, не хвилюйся, знаходься вдома, зараз нікуди не, не їдемо, все, я буду зараз на службі. Я, звичайно, хвилювалась, бо все сильніше і сильніше нас почали ем, обстрілювати. Е, Потім він приїхав додому і сказав, що не хвилюйся, але збери речі, ну, там, першої необхідності, там, документи, там, що, що там, дитячі речі. А я вже, вже була вагітна. Коли вже на роботі казали, що е, треба виїжджати, то Бажен казав, що він хоче залишитися охороняти відділ поліції. Він навіть там на роботі у себе в групі писав, що давайте залишимося, давайте будемо охороняти майно. В нього був такий намір, він хотів вже тоді, ну, захищати, вже тоді, коли був обстріл. Ми жили вдома, ми чекали його. Потім п'ятого березня він приїхав додому і сказав, що нам треба покидати наш дім. Нам треба, він нас вивезить у безпечне місце. Ми зібрали речі, і п'ятого березня ми виїхали до міста Кропивницького. Нам допомогли зняти житло. Він залишив мене з дитинкою. Я думала, що він залишиться тут разом з нами, але він сказав, я не можу так поступити, я повинен їхати захищати свій дім. Я його дуже просила, ми... Як ми п'ятого березня виїхали зранку, а в Кропивницькому ми були ввечері. І він ось цю ніч переночував з нами. Я його дуже обіймала, плакала і кажу, будь ласка, не їдь туди, бо мені страшно. Він казав, що я мушу їхати туди. Я не, не можу залишити свій дім. Я не знаю, що мені потім сказати своїм, своїм дітям, коли вони скажуть, тато, коли почалась війна, що ти робив? Він виїхав до міста Рубіжне, і після цього восьмого березня півміста Рубіжне було окуповано. І він допомагав, евакуював людей, всіх, хто прохав, хто не прохав, просто заходив в домівку, брав за руку в машину і поїхали. Хтось хотів, хтось не хотів, але він, ну, він врятовував людей. Потім, коли вже місто Рубіжне було окуповано, він був у Лисичанську. Також в місті Рубіжному він зазнав першу свою контузію. Приїжджав він до нас не часто. Ми його, мабуть, поначалу бачили один раз на місяць, потім через два місяці, через три. І так я розуміла, що це гірше і гірше, гірше становиться, що наша Луганська область все більше і більше міста окуповують. Був на службі в поліції, далі продовжував свою службу. Потім він сказав, що хоче вступити до лав Збройних сил України. Він приїхав до Кропивницького, почекав, коли я народжу дитину. У нас молодша дитина народилась сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року. Він там десь тиждень почекав. Я народила, він мене зустрів, він е, сказав, мені потрібно захищати своїх донечок. У нього була одна фраза: все буде добре, я скоро повернуся. Він мені на, на день народження влітку двадцять другого року прислав в дуже великий букет сто одну розу і е, від, е, відкритку, де написано «Дякую за, дон, за донечок». Ну, ми вже знали, що друга також буде донечок. «Дякую за донечок, і скоро все закінчиться, і я обов'язково повернуся». І я знала, що він повернеться, я знала, що все буде добре, я знала, що він сильний, мужній, що він цілеспрямований. Я знала, що з ним все буде добре, і він захищає нас і повернеться до нас живий та здоровий. Він сказав, що хоче до десантно-штурмових військ в Д Ш В. Йому сказали, хочеш – підеш. В нього був дуже великий запал, він казав, так, зараз нам, нас щас всьому навчать, мені там видали форму, зараз ми поїдемо. Вони поїхали до Великобританії, пройшли там, мабуть, місяць або півтори навчання. Він повернувся з Великобританії і попав в пекло, Луганська область, населений пункт Білогорівка. У нього там були штурми. Він був дуже розумною людиною, його тоді поставили командиром, але він був зі своїм, зі своїм особовим складом. Він проходив це все, і його навіть по три дні не було на зв'язку. Ми з його мамою йому писали, він нам раз на три дні відповідав, що з ним все добре, що він втомився, зараз відпочиває, завтра у нього або післязавтра знову штурм. І тоді він вже почав змінюватися, бо ті товариші, з котрими він навчався, з котрими він був, проходив це навчання, вони, ну, почали гинути. Він був і на Донеччині, і на Сумщині, і в Запоріжжі був, і навіть в Курській області він був. Він управляв дронами, робив скиди, воював не за нагороди. Він воював, тому що він хотів звільнити українську землю від ворога. І двадцять, двадцять шостого березня, зараз скажу, двадцять третього року він зазнав ще одне поранення, осколочне поранення. Їх, його атакував F P V-дрон разом з його товаришем. Він отримав травму, його посікло осколками, в нього були і в обличчі, і в, і в спині, і навіть в животі там казали, що у нього якісь в желудці то тонкі ткані. І ну, дуже багато його посікло осколками. Він проходив МСЕК. Я думала, що може він отримає інвалідність, але ні. Інвалідність він не отримав, і він далі продовжив свою службу, і він і не хотів її отримувати. Він, у нього і не було не такої цілі. Він казав, я повернуся, і він повернувся.
У нього загалом за всю його службу офіціальних було шість контузій і три офіціальних поранення. Він приїжджав рідко, раз на три місяці, раз на чотири місяці. Дівчатка маленькі, вони, коли зовсім були маленькі, вони кожен раз з ним знайомилися. Але вони все одно його чекали. Ми завжди були на відеозв'язку, ми завжди з ним розмовляли. Він завжди на війні за нас думав, він завжди нас підтримував. Навіть до повномасштабного вторгнення він казав, що він мріє жити на морі. Коли почалась війна і коли ми вже розуміли, що додому ми повернемось не скоро, він сказав, давайте переїдемо в Чорноморськ. Чорноморськ – це місто його мрії. Останній раз по телефону, по відеозв'язку ми з ним спілкувалися одинадцятого грудня. Він, як завжди, надавав мені якісь задачі, бо я у мир, тут в мирному городі була завжди його руками, ногами, його очима, я завжди виконувала ем, його вказівки. І ми з ним розмовляли, він казав про свої плани, він казав, що треба робити, він казав, що, може, його відпустять на Новий рік. І ми поговорили, він поговорив з дівчатками одинадцятого грудня. І ми лягли, ну, спати. І зранку, коли ми встали, я побачила, що він о восьмій ранку був, оста... ну, був в сіті. Я, як завжди, на протязі всього дня почала йому там знімати відео, знімати кружочки. На протязі всього дня, дванадцятого грудня, мені було дуже неспокійно. Я ділилася зі своєю мамою, що я, ну, відчуваю, що, ну, щось не так, бо я знаю, що він повинен був вийти на зв'язок. В чотири, в чотири часа вечора я написала його побратиму. Спочатку мені відповіді не було, потім мені перетелефонували, і ці слова у мене завжди залишаться в моїй пам'яті. Мені перетелефонували і запитали, дома я чи за рулем. І я сказала вдома, і кажу, ні, це не може бути. А він, а мені сказали, вибач, я не знаю, як тобі це сказати. Я кажу, ні, це не може бути. Я говорю, як, де він? І мені сказали, що він вже в морзі в Краматорську. Я говорю, цього не може бути. Я, ви точно впевнені, що це він? Сказали, так, це він був атакований F P V-дроном, і це була вибухова травма. І е, це була моментальна смерть.
І ці, ці слова завжди залишаться в мене, в моїй голові. І я почала кричати. Звичайно, я, за мною поряд були мої дітки, я їх, ну, налякала, бо я не могла навіть стримати себе. У мене як просто земля пішла з-під ніг. Я знаю, що дванадцятого грудня я загинула разом з ним, але його похоронили, а мене ні. Його маму Світлану тоді забрала швидка допомога. До нас збіглись сусіди. Прийшла моя мама. І, і, і діти це все чули, і я не знала навіть, як їм про це сказати. Я, ну, вони маленькі, три-чотири рочки, вони не розуміють, що сталося. Вони плакали, казали, що хочуть до тата. І це була, це був найстрашніший день в моєму житті. Після цього моє життя просто, я, я не знаю, як жити далі. Ми коли почали ходити в садочок, вони, ну, інші тата водять діточок в садочок, там катають їх на шиї, на ручках носять, і вони кажуть, ми хочемо, ми хочемо, ми чекаємо нашого тата. А після загибелі це, ну, звичайно, дуже боляче.
Вот когда меня моя, и когда деньги знала трусы, и, и им идут в трусы посадила.
Папа, папа медузу посадили в, в плавки.
Да, мне, мне, мне тоже.
<laughs> Да, он за, за...
И мне тоже.
Да, я ж кажу, у нього був такий завжди юмор. Я навіть в шафі не можу, у нього, ну, ну, його речі висять на вішаку, я навіть не можу ці речі прибрати, бо в мене, ну, мені здається, що ще трошки і він приїде. Його взуття, його речі, його все. тридцять першого грудня мені привезли його машину. Він завжди її називав «Золота пуля», він її купував, щоб їздити на неї, на, на ній, ну, там, де він живе. Мені привезли його машину з його речами. І тридцять першого грудня я розбирала його речі. Це його рюкзак, з котрим він був саме на службі, він навіть такий грязний. Це був, на чому він сидів, мені привезли його спальник, мені привезли його карімат, це його бушлат. Також, також є, ну, всі його речі. І я як дружина, я, ну, я знаю його запах. Я коли від, від, відкрила цю коробку, мені було дуже важко, бо ми його чекали живим, а не його речі. Його дітки чекали, що він буде з нами. Ми Новий рік не святкували. Ми Поставили його фото. І ну, він з, з нами поряд був, навіть оцю ялинку, котра в нас тут була. Це він її замовив, цю ялинку.
Помнишь, я еще тут, у меня, когда уже не было папы, то тогда я, я помнишь, я была снежинка, наверное.
Да, да, це було перше свято без нього.
Когда у меня уже нет, ну, у меня есть папа, ну, ну, ну вот этот, но он вот картина, портрет.
Сумуємо.
Це була дитина бажана, і тому ім'я він носить Бажен, бажаний, яке це ім'я стало його не тільки ім'ям, а й позивним. Там деякі питають, розкажіть історію позивного. Так ось він бажаний, мій син, і назвала я його Баженом. Ріс він розумним, добрим, веселим, жартівливим і енергійним хлопчиком, дуже рухливим хлопчиком. Дівчата перейняли, мабуть, цю рухливість від нього, його донечки. Я хочу сказати, от відмітити, що в нього було високе почуття патріотизму, любові до рідної землі, до України. І, значить, я, я ну, рахую як мати, що це йому привелося саме із того, що багато свого часу з дитинства він провів в селі, на моїй батьківщині, де він там гуляв серед степів, полів, долин. Він загинув дванадцятого грудня, а тринадцятого грудня у мене був день народження. одинадцятого ми ж останній раз з ним спілкувалися, він сказав: мам, я скинув тобі гроші на карточку, будь ласка, ти почала хворіти, купи собі тонометр і міряй тиск, перед тому що перед цим лежала в лікарні. Ну, наскільки він був вічливий, незважаючи на те, що в нього там було пекло, він завжди говорив, що в мене все добре, не хвилюйтеся, і давав нам поради, як нам виживати, себе підтримувати, і нам допомагав морально і матеріально жити на цьому світі, тому що з початком цієї війни ми дуже всі зламалися, все втратили, бігли із Рубіжнього, втративши все. І не знали, шукали себе, як далі жити. Що я не можу до сих пір повірити, що його нема серед нас. Кожен день для мене це невимовний біль і страждання. Я чекаю, може, він колись позвонить, напише мені смс. Довгий час я йому також писала на телефон смс. Тепер завела зошит, де пишу йому листи. Я шукаю його серед людей, які йдуть, і молоді люди, схожі на нього тіла.
Діло- ну, структурою. Думаю, може, це він. Ну, шукаю його серед людей. Може, думаю, це він.
Ми зараз збираємо е, петицію, щоб дати звання моєму чоловікові, звання Героя України посмертно. Я як матір, як дружина, як громадянка України хочу достучатися до кожного, попрохати кожного, щоб підтримали петицію про присвоєння звання моєму чоловікові Героя України посмертно.